Отак живу, як мавпа серед мавп, чолом прогрішним із тавром зажури, все б'юся об тверді камінні мури, як їхній раб, як раб, як ниций раб. Повз мене ходять мавпи чередою, у них хода поважна, нешвидка. Сказитись легше, аніж будь собою, бо ж ні зубила, ані молотка. О Боже праведний, важка докука, сліпорожденним розумом збагнуть. Ти в цьому світі лиш кавалок муки, отерплий і розріджений, мов ртуть.